Ні, ти не свічечка на вітрі. Сьогодні, втім, як і завжди, ти зброї вигострене вістря супроти лютої орди, супроти орків недотятих, проти кремлівської брехні. Легке, як подихи дитячі, в стократ сильніше від броні. Моя молитва вечорова, моє світання золоте, пресвітле материнське слово, що теплим променем цвіте. Ти щит і меч, ти голос віщий, що надихає у боротьбі, наш оберіг і наша вічність, все закодовано в тобі. І навіть як остання свічка спливе при зимному вікні, в душі моїй не згасне світло, допоки світиш ти в мені.